Пане Денисе, корейський сценарій. Як ви вважаєте, навіщо цей вкид або як вам такі міркування?
Ну, це міркування. Це один із варіантів, які ви могли вчора прочитати. Що це за варіант, чи є він робочим, чи є він базовим, чи буде він змінюватися, чи взагалі підтримує його Російська Федерація, яка до цього часу стояла на своєму. І з Анкориджа, ну, будемо рахувати з Анкориджа, робити відлік. Жодним чином вона не посунула свої вимоги ні вправо, ні вліво, не назад, а хіба що вперед вона їх хоче просувати, оскільки ми згадуємо, що Путін вже і про Новоросію казав. А Новоросія – це не лише, згадав він про цю Новоросію, а це там не лише відійти з Донецької та Луганської області, це залишити Донецьку, Луганську область, Харківська область сюди включається, Запорізька повністю, Херсонська, Миколаївська, Одеська, Дніпропетровська. Оце Новоросія була, значить, в проєкті, путінському проєкті, який фігурував ще в 2014 році. Тому апетити збільшуються, і всі ці мирні плани, які ми не були, вони всі впираються в бажання Росії приставати до цих мирних планів. От ми їх обговорюємо, обговорюємо, але ж ми забуваємо про те, що є ще російська сторона. Чи готова вона на них приставати? Якщо вона зараз каже, що ні, то війна буде продовжуватися. І, на мій погляд, вона скаже ні, і війна буде продовжуватися. Тобто наразі ознак того, що є бажання припинити хоча б вогонь, на мій погляд, нема. Щодо корейського варіанту, давайте ми згадаємо, в чому проходять паралелі.
Пане...
Давайте ми згадаємо, що таке війна на Корейському півострові. Зараз Північна Корея, КНДР, вважає Корейський півострів своїм. Південна Корея, Республіка Корея, правильно так називати, вважає Корейський півострів своїм. На цьому вони стоять. Кордон пролягає по 38 паралелі. Хоча це не кордон. Це фактично лінія бойового зіткнення, яка була зупинена. Тобто зараз між цими країнами діє режим припинення вогню, мирного договору між Південною та Північною Кореєю нема. І це, очевидно, передбачається, що війна між Російською Федерацією та Україною буде зупинена, значить, на якій стадії. Лінія бойового зіткнення, значить, буде ухвалена, як, скажімо так, варіант державного кордону, так, прообраз його, і буде існувати демілітаризована зона, значить, за замислом, який ми побачили у Wall Street Journal, ви цитуєте зараз Wall Street Journal, і буде існувати демілітаризована зона, тобто не нашим, не вашим. Донецька область, той залишок, який залишається під контролем України, буде демілітаризованою зоною, і це начебто не віддати Росії Донецьку та Луганську область, але в той же час Росія і Україна не будуть її контролювати, там будуть якісь поліцейські сили.
Хоча, очевидно, вони будуть належати Російській Федерації. І цей стан він може тривати скільки завгодно довго, оскільки ситуація між Північною та Південною Кореєю вже триває понад 75 років. От цей стан, значить, коли діє режим припинення вогню, але немає мирного договору. От припиняється вогонь і починаються якісь там мирні перемовини, мирний процес, який може там тривати місяць, 2 місяці, 3 місяці, півроку, рік, 10 років і так далі. От цьому полягає корейський варіант, очевидно, як я його вбачаю з цієї публікації.